Вітаю.
Привіт! Е, Вітаю з нагородою.
А, привіт. Слухай, ну це так, ми не чекали.
Е, Скажи, будь ласка, які в тебе відчуття зараз?
А, ми не чекали цього. А, ми не сподівалися, тому що ми знаємо, що зараз увага світу приділяється не тільки Україні, а, і українським фільмам набагато важче привертати до себе цю увагу, а, набагато важче говорити зі світом. Але мені здається, що цей рік, який починається тільки, все ж таки всі будуть говорити про Україну, всі будуть хотіти знати, що українці відчувають, що вони думають про землю, яку вони захищають, тому що, ну, нас будуть просити її віддати. І для мене надважливо, щоб цей фільм сам привернув увагу до того, що мова йдеться не, не просто про кілометри, про милі, не просто про імена населених пунктів, які були зруйновані Російською Федерацією, не, не просто про е, імена людей, які втратили життя, а про справжніх героїв, про, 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 про міста і села, які є домом для, для, для всіх нас. І я хочу, щоб цей фільм, він присвячений всім тим, хто захищає землю, яку ми називаємо своїм домом.
Е, Скажи, що ти скажеш тим людям, які дивилися фільм і які не дивилися, як ти, як ти прорекомендуєш, порекламуєш його подивитися?
Мені, в принципі, мені нічого сказати.
Чому його треба подивитися?
Я просто хочу, щоб цей фільм подивилося якомога більше людей. І як режисер, як будь-який режисер вам скаже на цьому фестивалі. І, але той факт, що ми е, здобули таки цю нагороду, він е, вже означає, що фільм знайде свою аудиторію. І ця аудиторія буде навіть, сподіваюся, що навіть вона навіть буде більшою, ніж двадцять днів в Маріуполі.